Виконуємо вправу 40.4 до параграфа 40 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Нам потрібно створити квадратний масив, і розмірність даного масиву потрібно буде вводити користувачу з клавіатури. Отже, створимо змінну, в якій буде зберігатися розмірність масиву, назвемо її n. А далі для того, щоб можна було вводити з клавіатури і присвоїти деякі змінні, скористаємося функцією input. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу «Введіть розмірність масиву». Але незважаючи на те, що це ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Беремо це все в дужки і перед ним записуємо функцію int. Тепер створимо сам двовимірний масив, тобто двовимірний список з іменем mass. Створювати його будемо ось таким чином. В нашому масиві буде n рядків та n стовпців, і заповнювати ми його будемо повністю нулями. Давайте навіть зразу виведемо даний масив, переконаємося, що він створений. Збережемо у власній папці з іменем вправа 40.4 та виконуємо run run модуль. Так, введемо розмірність, нехай буде 3. Дивимося, 3 рядки і 3 стовпці, заповнені нулями. Добре. Це поки що закоментуємо, щоб не відволікало. Ну і тепер нам потрібно зробити так, щоб всі елементи, які розташовані на діагоналях, були рівні одиниці. Для цього нам потрібний цикл з лічильником for. І кількість ітерацій циклу буде в нас рівна кількості рядків або кількості стовпців.
У зв'язку з тим, що в нас масив квадратний, то їх кількість буде однакова. Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ. І даний відступ рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну, якщо ми візьмемо головну діагональ, тобто яка йде з верхнього лівого кутка в нижній правий, то можна легко помітити, що в нас номер рядка дорівнює номеру стовпця. Отже, записуємо ітий рядок та ітий стовпець і присвоїмо йому значення одиниця. Це ми зробили з головною діагоналлю, а тепер з другою діагоналлю побічною. І цього разу будемо записувати ось так. В стовпці ми будемо рухатися з верхнього правого кутка. Значення стовпця у нас повинно постійно змінюватися на одиницю. Також присвоїмо значення 1. Ну і тепер виведемо весь масив. Давайте будемо виводити по рядках. Зберігаємо та виконуємо. Нехай розмірність буде рівна 5. Дивимося, головна діагональ одиниці і побічна діагональ одиниці. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!